Не будемо заважати напарнику і, можливо, проберемося кудись, кудись, кудись в такі місця. Опа, ще одна рибулька. Ребят, хороший окунь сів. Поболі явно. О, да. О, блін, зійшов. Без покльовки так само. Добрав. Та ти що? Ну, а тут я тобі скажу, що є смисл поставити ще більшу покльовка, ребят. Ой, це щось прикольне. Я вам скажу. Покльовка. Є. Доброго ранку, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні, сьогодні вперше за дуже довгий час я вибрався ціленапрямлено на окуня, на річку Південний Буг. Ах, недалеко, відносно недалеко від Вінниці, Сутиски, багато хто знає цю локацію. Комплект. Сьогодні в мене OPTIMUS. OPTIMUS до десяти, Luvias двохтисячний, дванадцятого чи тринадцятого року, не обіссудьте, я не пам'ятаю просто, яка це йде моделька, чи дванадцятого, чи тринадцятого вони йдуть. нуль три Sunline Siglon, копія на Jawastic від Flagman, вольфрамчик. Ось зараз вам покажу, покажу, е, на які приманки я сьогодні буду ловити. Це буде Hitomi, копія на Танту і, і Magic Stick один і шість дюйма. От, от такі от приманочки сьогодні буду використовувати. Зарядив це все на півтора грами чебурашку вольфрам і ось такий флагманський від флагмана гачок сінгл, копія на декоївський сінгл в десятому розмірі. Людей багато, рибу ловлять, тобто не будемо тратити багато часу і вирушаємо вже на берег Південного Бугу. Так, друзі, спускаємося на першу таку місцину. Чому мені це місце переглянулося, бо берег встелений камнями. Зараз будемо пробувати тут щось піймати. Що там, були якісь покльовки?
Так, не будемо заважати напарнику і, можливо, проберемося кудись, кудись, кудись в такі місця. Десь на камінь стати, можливо. Чи вийде туди зайти, чи не вийде. Не впевнений, що вийде, але тут, в принципі, нормально буде. Ось такий гарний туманний ранок. Ось такого плану в мене монтаж. Півтора грама вольфрамка, маленька приманочка, Mystic Spicy і, і let's go. Перші, перші закиди недалеко від берега. Будем, будем пробувати. Блін, ну людей сьогодні, ребят, просто пиздец. Капець. Перша точка без покльовок, але... Але то таке. Рухатись, рухатись далі. На якусь наступну точку шукати. Тут така рибалка буде. Типу, спорт-берег. Ходиш, бігаєш, шукаєш стаю окуню активно. Бачу, якась така перспективна доволі місцина. Зараз спустюсь туди. Тут попробую теж. Ребят, перша, перша рибка. Перший окуньок. Ой, дивіться. Дивіться, що з окунем. Дивіться, які у нього плавники побиті, значить його їв якийсь містер Судак, скоріш за все. Перший окунь у нас в заліку. Ну такий спортивний, ладошечний от розмір. Ладошка окунь. Кайф, кайф рибулька. Зараз ми йому зробимо фотку і будемо будем рибачити далі. Так, пацан, я майже впевнений, той впевнений, що ти тут не один. Ти у нас йдеш додому, а ми, а ми вирушаємо за твоїми братами. Можливо, тільки більшого розміру вони нам потрібні. З покльовками не сталося не дуже далеко від берега. В цьому напрямку я зробив закид ближче такого от до похиленого дерева. Тобто, можливо, можливо, ось тут далі трошки в цих деревах вдасться і щось поковиряти. Зараз ми тут ще зробимо дві-три проводочки, подивимося, будуть у нас покльовки чи не будуть. Ребят, ще один. А, зійшов. Окунь стоїть в березі. Ось тут, недалеко.
О, ребят, хороша покльовка. І ще один окунець. Да, стоїть там, стоїть там зграя. Таких от спортивних матросів. Так, ну поки вони клюють, ловимо темп, як на змаганнях. І, і let's go, let's go, давайте, давайте ще раз. Туди під дерево зробимо закид. Можливо, вони ближче до дерева стоять. Але ось цей крайній потягнув прям по-пацанськи так. Ага, зійшов, є риба. Дивіться. Ха. Дивіться. Мінус приманка. Знайшов під деревом таку собі зграйку окуня. На змаганнях це було б непоганою точкою. Так, ставимо такого ж, такого ж копію на Поляріса. Є, є, ребят, є рибулька. Є рибулька. Спортивний окуньок, кайф, ловиться в кількості, бомба. Бачите, все ж таки знайшов стайку. Зараз трохи половим цього спортивного і я гадаю, швидше за все піду шукати щось таке більш, більш приємне, не спортивне. Ребят, ще одна рибка. Опа, окуньок, окуньок клюнув по класіки, дивіться, тут в березі є такий якийсь коряга, таке дерево. З другої покльовки такий от хорошенький. Вон до напарника теж зійшла риба. Давай, давай, домой, домой, малий. А ми пробуємо, пробуємо ловити далі. Да, окуня тут хватає, звісно, це, це однозначно. Кльовка була отут недалеко.
Є, ребят. Ще один. З чіткою покльовочкою. Цю я покльовку по шнуру побачив. Уже другий окунь, який заїдає, що у нього гачок. Гачок іде донизу. Не знаю, чого, з чим це зв'язано, але, але от таку от штуку я помітив. Далеко кидати взагалі не треба. Далі може крупніший стоїть, а до того ми дійдемо трохи пізніше. Так, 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 друзі, next, next точка. Тут такі підходи до води не дуже, не дуже безпечні, такі обривисті. <clears throat> Зараз будемо провіряти у нас зліва направо в берег, в березі. Поїхали. Я позбираю цього активного окуня в березі. Опа, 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 опа. Зібрав активного окуня в березі. Дивіться, який хороший клюнув. Кажу, зіберу активного в березі і буду ставити щось, щось якби два дюйма якихось, навірно. І туди подалі, поболі на три з половиною джигріга. Ой, диви, а заїв, малий, малий, диви, заїв. Як тебе витягнути? Друже. О, дивіться, який хороший, зачетний окуньочок. Боже, яка красота. Осінь, листочки падають, блін, кайф. Так, ребят, побачив я отаку от дерево, таке дерево, яке впало в воду, да? І не можу, не можу я пропустити таке місце. Ну, блін, ну має тут бути окунь. Має, має тут бути окунь. Почнемо не від дерева, почнемо звідси тако. Але тут, мені здається, що має, має тусуватись рибка.
Ребят, хороший окунь сів. Поболее явно. О, да. Судак. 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 Бонус. Я думаю, хороший окунь сів. А це у нас судачок влупив. А, який приятний. Ви що, ви що, на мікрушку? Бомбочка з-під такого дерева. Кайфуша. А приманочка, що це у нас? Хітомі. Закраєш так. Бомба. Ракета. Ребят. Дивіться, який бонус. Який бонус залетів. Судачок такий приятний. На хітомі. Кайф. Просто бомба, ракета. Ну подивіться. Дивіться на цю рибульку. М-м, кайфуша, я кайфую. При ловлі окуня, коли такі бонуси попадаються, це дуже-дуже приємно. Ну що ж, ловимо, ловимо далі. Ребят, ще одна рибка. Ще один судачок, походу. Да. Знайшов я стаю судачків дрібних. А дивіться, як заїв хітомі. Ой-ой-ой-ой-ой. А хітомі де, братан? А хітомі то не видно навіть. Див... Йой, дивіться, ребят, де хітомі? Братік, ти чо? Будемо доставати. А як ти заїв його? Йди ж ти сюди, братан. Як достати його адекватно? Чорт його з... О, диви. Тобі повезло, брат. Пливи. З такої покльовки, я вам кажу. Тут стоять судачки. Значить, ота була покльовка теж судачка, коли я тільки став на точку. Перед таким от деревом, блін, ну теж ця точка читалася, якби. Тут таке дерево локальне. Ребят, ще одна рибка. Це якийсь, наче, типа трошки поболі окунь, дивіться, брикається даже. Ну це окунь, бо підібрав. Підібрав з дна. А, ну понятно, що він так брикається. Окунь то хороший, але він підбагрився трошки за, за жаберну кришку, але такий в зачот іде, того що якби область жаберної кришки, це вважається, що риба цікавилась приманкою. Такий от хороший, в принципі, вже з середньої дистанції. Будемо будем пробувати тут їх ловити далі. Добрав.
Та ти що? Блін, це вже такі поприятні трошки окуня. Да, це такі окунчики поприятні, чим були там. Дивіться, який так само Hitomi два дюйма. Лох, маленький гачочок, сингл копія.
Блять, попробуй там где-то.
Ну, а тут я тобі скажу, що є смисл поставити ще більшу покльовка, ребят. Ой, це щось прикольне, я вам скажу.
Судачок.
Ну да, похоже на окуня не похоже, нема цих таких ривків характерних. Скоріш за все, судачок. З такою з легенькою покльовкою. І давить, слухайте, давить дивіться, з сторони в сторону. Да, судачок. Як він придавив галстуком, як обично, стандарт. Схема судак. Невеликий, але, але придавив. Давай, впливай. Покльовка. Покльовка. Є. Приємний.
Бля, зараз.
Ой, який окуньок. На хітомі. На хітомі якісь почали попадатись поболі окуньки, я вам скажу. Мотиль. Мотиль, ребят. Мотиль на хітомі. Він там їсть мотиля. Понятно, що його так багато. Коротше, витягнув тільки що на приманки мотиля.
Мати?
Він там хаває мотиля стоїть. Ось така рибалка, друзі. Ходимо, бродимо такими от лісами. В принципі, рибка є, рибку знайшли, рибка ловиться, доволі таки активно ловиться на флагманській хітомі. Мені нравиться, як половився окунь. Ось. Переходжу зараз далі, того що знайшов тут таку мілку-мілку ділянку, піймав з неї одного случайного окуня.
Ось, того хочу, хочу пройти далі. Можливо, там є якісь перспективні місця ще далі. Бо я ось тут, ось тут я ловлю вперше. Вперше я ще не був на рибалці саме на цих точках. Того дякую одній людині, яка порекомендувала поїхати сюди. Ось наступну точечку знайшов якусь, можливо, тут глибше буде. Вже попробую покидати я тут. О, он уже міст. От від того моста, що далі, я, я вже знаю, що робиться. Я ловив уже. Ось там далі міст. Така от місцина. Можливо, попробую на дальнячок кинути, якихось три з половиною джигріг, щось таке. Ну, будемо пробувати. Поїхали. Так. Є покльовки, ребят, є, але вони такі, знаєте, стали якісь мега максимально ніжні. Такі вже прям, ну, випрашуй, випрашуй рибку. Да, ребят, бачите, як ця точка видає з самого ранку, але... А, це у нас взагалі судачок. Але проводку треба набагато-набагато пасивніше робити. Прям в рази. Приманку, як бачите, я так і не міняв. Hitomi. Рибка на точці є, її багато. Ну, але, звісно ж, активність впала. Друзі, розловив я мандулу самим більшим сьогоднішнім окунем. Що сказати? Окунь зачетний. Окунь хороший. Мандула один і вісім дюйма. Бомба, ну такий, такий заслуговує фоточку. Зараз ми його сфоткаємо і, і, навірно, і на мандулу ловити буду далі. А що робити? Ось, друзі, найбільший за сьогодні в мене, особисто в мене. Такий пузатий, грам сто п'ятдесят. Клюнув на що? Клюнув на мандулу. До цього в мене на мандулу покльовок взагалі, взагалі не було. А ось тут такий хороший, хороший окуньок на мандулу. Ну що ж, цього ми, звісно, відпустимо, а мандулу, а мандулу я залишу на, на своєму флюорокарбоні і буду ловити отаких от старатись далі. Let's go!